Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Бажаю всім здоров'я, вітаю на каналі Віталій Українець. І в цьому випуску ми з вами поговоримо про зміни для, дуже важливі зміни для пенсіонерів у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Адже цей місяць принесе одразу кілька нововведень, які вплинуть на розмір пенсій, комунальні платежі та можливість отримання додаткової допомоги. Йдеться про запровадження вікових надбавок і продовження гуманітарних виплат від ООН для окремих пенсіонерів. Обговоримо актуальні тарифи на газ, світло, воду і чому комунальні планіж-, платіжки можуть зрости. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, я буду вам дуже вдячний. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, реформи, пенсії, підвищення і взагалі все, що коїться в Україні. От. Так що буду вам дуже вдячний і давайте ж по черзі. По черзі, по черзі у нас підвищення пенсіонерам. Пенсії дві тисячі двадцять п'ять. Хто отримує підвищення виплат з першого травня? У травні дві тисячі двадцять п'ятого року підвищення, підвищені виплати отримають ті пенсіонери, хто матиме право на вікову надбавку і додаткові виплати від, е, В П П ООН. Вікова надбавка до пенсії. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року виплати збільшаться у тих пенсіонерів, яким протягом місяця виповниться сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят п'ять років. Головна умова – пенсія у людини не має перевищувати десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок. Ну, тут, звісно, у багатьох десять тисяч пенсія, да, до речі, напишіть. От. І ще хотів запитати, може, хто дивиться, напишіть, будь ласка, що у вас з морозами? У нас е, цю ніч на утро мінус три. Повилазила картопля і примерзла. І так само вишні, яблуні. Напишіть, як у вас. Нагадаємо, вікова надбавка виплачується у таких розмірах. Особам, яким виповнилося сімдесят років, до досягнення сімдесятип'ятирічного віку у розмірі до трьохсот гривень. Особам, яким виповнилося сімдесят п'ять років, до досягнення вісімдесятирічного віку у розмірі чотириста п'ятдесят шість гривень. Виплати пенсіонерам від В П П ООН. У травні виплати збільшаться також у пенсіонерів, які матимуть право на додаткові виплати від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Нагадаємо, що цю допомогу було продовжено до кінця травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Програма охоплює Чернігівську, Дніпропетровську, Донецьку, Харківську, Херсонську, Луганську, Миколаївську, Запорізьку та Сумську області.
Виплати на цих територіях, крім пенсіонерів, також мають отрим-, отримують, також отримують люди без права на пенсію, особи з інвалідністю та діти з інвалідністю. Важлива умова впродовж проекту: одержувачі не повинні отримувати допомогу на проживання для В П О, а також допомогу від інших міжнародних організацій. Тим, хто підпадає під умови програми, Всесвітня продовольча програма перерахує різницю між пенсією, соцвиплатою, яку вони вже отримують, та три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Таким чином, якщо пенсія становить, приміром, дві тисячі п'ятсот гривень, то особа отримає сімсот п'ятдесят гривень додаткової допомоги від В П П О О Н. Подавати заявки чи реєструватися не потрібно, допомога буде виплачена автоматично, тим же способом, яким пенсіонер вже отримує пенсію на банківську карту або через Укрпошту. Нагадаємо, у певних випадках пенсіонери можуть вимагати у пенсійного фонду перерахунку пенсій, щоб збільшити її. Для цього необхідно подати заяву до Пенсійного фонду України. Такі нововведення для пенсіонерів. Далі, далі ми з вами обговоримо тарифи. Що буде з тарифами в травні, от, чи воно, як воно буде і які нові платіжки можуть отримати уже люди. Нові платіжки та скасування пільг. Що буде з тарифами з першого травня? Уже з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на українців чекає низка оновлень в сфері комунальних послуг. Головне питання – що буде з тарифами і чи не стануть платіжки більше стануть. Третя платіжка за газ. З першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року тарифи на газ цілком могли підрости. Саме тоді закінчувалася дія фіксованого тарифу, проте уряд продовжив фіксацію цін з першого травня до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож українці й надалі оплачуватимуть блакитне паливо за чинними тарифами. Абоненти різних операторів мають дещо різні тарифи. Основною компанією, так, ну це воно. Також існує тариф за доставку газу. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року він виріс з ста двадцяти чотирьох гривень шістнадцяти копійок до п'ятисот однієї гривні. От. За тисячу кубів, але для населення ціна на газ залишається незмінною. От. Тариф на світло тримається. Тариф, торік тариф на електроенергію для побутових споживачів зріс майже вдвічі. Зараз він складає чотири тридцять дві гривні за кіловат-годину. У травні уряд мав би переглянути тариф на світло, однак його, як ціну на газ, зафіксували. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль запевнив, що після закінчення опалювального сезону тридцятого квітня тариф на електроенергію в Україні залишається на колишньому рівні.
Зауважимо, що для українців із двозонними лічильниками тариф на електроенергію певний час доби буде нижчим. Так, із двадцять три нуль нуль до сім нуль нуль ціна становитиме два гривні шістнадцять копійок за кіловат годину. Нагадаємо, що, що до тридцятого квітня для користувачів електроопалення діє правило: якщо абонент споживає до двох тисяч кіловат годин на місяць, то заплатить два гривні шістдесят чотири копійки за кіловат годину на весь обсяг електроенергії. Проте з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року соціальний тариф буде скасовано, тобто всі домогосподарства перейдуть на єдиний тариф у розмірі чотири тридцять два. От. Далі вода. Ні, давайте ще про тариф. Та чи не виростуть ціни на електроенергію для населення в двадцять п'ятому році? Юрій Корольчук вважає нинішній тариф уже завищеним. Він пояснює, електроенергію купують у компанії «Енергоатом», а вона має нижчу собівартість виробництва електроенергії. На думку Корольчука, справедливий тариф на світло не вище трьох гривень п'ятдесяти копійок. От. Ціна на воду, шановні громадяни, в кожному регіоні по-різному. Наразі в Україні діє мораторій на підвищення тарифів на холодну та гарячу воду. За ціни на водопостачання відповідає національна компанія, що регулює енергетику і комунальні послуги ен ка ер е ка пе. Вона рекомендує постачальникам залишити ціну на воду на рівні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Однак місцева влада може переглядати тариф без схвалення ен ка ер е ка пе. Тобто у кожному населеному пункті постачальники самі визначають вартість води, тому, тому ціни можуть значно коливатися. У середньому тариф становить сорок одну гривню за кубометр води. У деяких містах холодна вода коштує дорожче шістдесят гривень за кубометр. Однак, на думку Корольчука, тариф на холодну воду за лічильником в Україні має становити мінімум шістдесят гривень за кубометр. Оце загнув, ніфіга собі. Ой, вибачайте за вираження. Щодо гарячої води, то куб в середньому становить дев'яносто-сто гривень. Мінімально можливе подорожчання до ста п'ятдесяти гривень, каже Корольчук. Підвищення тарифів, на жаль, має бути, тому що компанії-постачальники несуть втрати, які потрібно покривати, і вони їх закладають нам у тариф. Якби компанії могли провести модернізацію, відремонтувати труби, то тарифи не були б такими високими, пояснив експерт. От такої. За наш счет покривають свої от, е, хотілки. Тобто кожен регіон має право підвищити тариф сам по собі. Ну.
Субсидії закінчуються, нагадаю, в травні, і деяким громадянам вони нарахуються автоматично, і якщо вони прийдуть, вони для вас порожні, не лякайтеся, це значить, рахують, що вам вистачає на літній період, і вона, ця субсидія перерахується автоматично на опалювальний сезон, тобто з жовтня місяця. Да? Але треба вже замислитися, якщо прийшло щось і написано, що потрібно уточнити або ще щось, то це вже вона автоматично не перерахується. Тобто, значить, у вас відбулися якісь зміни в сім'ї, да, щось у вас змінилося, десь якісь доплати пішли, десь хтось прописався, десь хтось виписався, або якісь надходження з-за кордону, також це дуже важливо, тобто якісь зміни. І треба людям, не тільки пенсіонерам, а всім остальним, хто отримує субсидію, звернутися до пенсійного фонду і все оновить. От. Ну, тут пишуть, ви орендуєте житло і самостійно оплачуєте комунальні послуги, у вашій селі зареєстровано внутрішньо переміщені особи, ну і тому ваші оселі зареєстровані внутрішньо переміщені особи. Дуже багато факторів. І якщо десь щось є, переоформляйте, тому що це значно, значно полегшує життя, особливо нашим пенсіонерам, оця субсидія. Але її, як ми бачимо, намагаються викорінити і щоб не платити. Ну куди ж, пенсії платимо? Та що, такі здорові, та ще й субсидію їм давати? Та куди там? Ну, це, звісно, сарказм. Вибачайте, ну а що робити? У мене на цьому все. Бажаю вам здоров'я, головне здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких, тому що здоров'я це є що найважливіше в нашому житті. От. Зустрінемося в слідуючому відео. Всім дуже вдячний, хто підтримує, хто підписався. Підпишіться, кому не тяжко, поставте вподобайку. Зустрінемося в слідуючому відео. Всім пока-пока.